Всім привіт! Ви на каналі Картини бісером і з вами Наталія. Отже, покажу вам сьогодні свої роботи, над якими я працювала. Перша з них — це сюжет «Набережна». На даний момент лежить перед вами прев'ю від фея вишивки. Цей сюжет складається із чотирьох картин А чотири і А три по дві. Оці три картини у мене вишиті, А чотири і одна А три оця вишиті. І зараз я працюю над оцією фінальною картиною, <laughs> скажімо так, цього сюжету. У мене було, ви пам'ятаєте, небо у мене було вишите. Зараз я вишиваю будинки, міст, вогні. Ну, оця частина нижня мені залишилась. Це все я довишивала, мені ще залишилось буквально десь сантиметрів десять до кінця. Зараз я вам покажу, ось бачите, оця ділянка, яка мені залишилась. Ну, небагато, але ж роботи ще є. Під кінець мені завжди йде тяжче, тому стараюсь по тому, як у мене є бажання, скажімо так. Ще трішки, і в мене вже буде фініш. І потім уже з фінішем я вам покажу підбор бісеру до цього сюжету. Може, комусь потрібно, стане в нагоді. Ну, ось такий сюжет, я його останнім часом вирішила над ним трішки більш попрацювати, тому що хочу вже зробити фініш, щоб більше до неї не вертатися. Ну, ось так, це перша робота, над якою я працювала трішки. Тут у мене трішки стався казус, не хватило мені одного номеру бісеру, мені прийшлось трішки замінити, тому що у нас в магазинах ніде він, на жаль, не продавався, щоб його докупити, а заказувати через інтернет, ну, по-перше, це час, а по-друге, доставка буде дорожче, чим коштує сам бісер, а поки я нічого більше заказувати мені не потрібно. І, ну, такий неприємний момент, але він не дуже суттєвий. Ось тут, якщо не придивлятись, оцей бісер і оцей він не дуже від, від, відрізняється. Це просто чуть-чуть менше блиску. Але воно є, скажімо так, якщо не знати, його майже незамітно. Тому я вирішила не заморочуватись і зробити з тим, що в мене є. Ну, ось так. Ну, мені подобається, ще трішки я вже довишиваю і вже потім покажу вам більш детально всі чотири картини виложу, щоб ви побачили повністю весь сюжет.
Ну, добре, переходимо до наступної роботи через секундочку. Наступний сюжет, над яким я працювала, це картина «Час та простір». Перед вами лежить прев'ю цієї картини, вона дуже здорова. Розробник дизайнер Ассоль, саме під вишивку бісером, але я використовую свій підбір. І силочку для, на дизайнера я залишу під відео, кому це буде цікаво. Ну, нагадую, що розмір картини триста п'ятдесят на чотириста сімдесят чотири бісеринки. На даний момент, зараз я прийму прев'ю, сфокусувала. Дивіться, у мене вишито п'ятнадцять тисяч бісеринок тут. Ось так сто п'ятдесят, а ось так сто. Було до цього у мене вишито десять тисяч бісеринок, це десь приблизно ось тут, ніби була ця. Ну, я додала ще п'ять тисяч бісеринок у цю сторону. Тобто, ну, отакий результат я маю на сьогодні. Це дев'ять відсотків і там чуть-чуть <laughs> дев'ять і нуль чотири відсотка від усієї роботи. Тобто, ви розумієте, що робота це дуже велика. Вишиваю я, нагадую, на рівномірці українського виробництва двадцять п'ятого каунту. Ну, ось така картина у мене виходить. Ви знаєте, мені подобається. На жаль, камера не може передати цього яскравості, тому що в мене майже весь бісер із таким блиском, перламутром. Ну, дуже красиво. Я ще попробую вам ближче засняти потім і вставити у відео, щоб ви побачили, як це виглядає. Але дуже красиво. Ну, я в захваті. Да, дійсно такі космічні красиві кольори. Я говорила, що з цими римськими цифрами я ще поміркую, як, чи буде, чи буду я їх перешивати, чи ні. Ну, подивимося, як я вже вишию більше, тоді вже буде видніше. Ну, але поки на зараз у мене ось такий результат. Трішки я додала до цієї картини п'ять тисяч бісеринок, ну, я <laughs> думаю, це достатньо. Так, потрішки у мене буде вишиватися ця картина. А, отут клас кольори трішки іскажає, але це вони фіолетові, тут з блиском, і ось тут. Ну, камера, на жаль, не передає. Я стараюсь максимально передати, але ну, думаю, що відео вам буде трішки краще видно. Сама картина вишивається дуже легко. Сюжет прекрасний, такий, як я хотіла, космічний, все на даний момент мене поки все влаштовує. Ну, красива картина, результат ви бачите, потрошку вирисовується Саме оце коло, ну, стрілочка дуже гарно вийшла, все воно красиво, все воно переливається, дуже гармонійні переходи. Особливо тут в цих голубих мені сподобалось, я хвилювалася, як вони вийдуть, але вони зовсім причудово виглядає, і все воно красиво. Так що зараз попробую вам відзняти його трішки ближче, показати саме, як лягає бісер, можливо, трішки краще передадуться самі кольори. Ну, через секундочку я до вас. Ну і третій сюжет, над яким я працювала, це мій професор. Так само прев'ю лежить перед вами. У мене там було вишито, ой, я не пам'ятаю, скільки в мене відсотків було в минулому відео вишито. А, якщо я не помиляюсь, п'ять тисяч бісеринок. Ну, не, не, не дуже багато. На даний момент у мене вже вишито двадцять вісім відсотків від усієї роботи, там двадцять вісім і трошки. Робота це на сто дев'яносто на двісті сімдесят бісеринок. Ну, прев'ю лежить перед вами. Це монохром в бежево-коричневих тонах. І ось такий у мене професор уже вирисувався. Бачите, який красивий, красивий. Дуже мені подобається. Нагадую, що це набір для вишивки бісером. З... Він вже йде готовий з бісером від творчої майстерні "Nuance". Там шістнадцять відтінків бісеру використовується. Ну, ось перед вами лежить сама робота. Вона чудова, красиво все виглядає. Підбір мені теж подобається. Підбір не мій, а колористика Наталії Вовк і схема від схеми по фото. Ну, ось така краса. На творчу майстерню "Nuance" я залишу посилання, може, можливо, комусь буде цікаво, і він собі придбає якийсь набор. Отже, дивіться, ось так вишито, таке Очко, ой, ну така краса, <laughs> мені прямо ці очі запали в душу. Мабуть, саме за них я взяла цю картину. Я приймаю акцію в не акцію, я приймаю, вибачте, участь в першому відшиві цієї картини. Ну, красива, краса, красиво. Мені подобається, мені подобається, як це виглядає, воно гармонійно. Ну, а очі це, ну от, правду кажу, очі — зеркало душі. Ну, очі тут зовсім чудові, красиві, прям такі, знаєте, западають у душу. Мені дуже подобається. Правда, в мене вишито тільки поки одненьке, але нічого. Маю надію, що я там далі вишию, вже піду сюди далі, вже буде обидва оченятка. Ну, подивимося в наступне відео, я вам покажу, наскільки я продвинулася. Там у мене, мені потрібно вишивати мінімум дві тисячі бісеринок в неділю для звітності. Ну, я вишиваю трішки більше, поки у мене є час. Ну, ось така краса у мене вийшла. Теж дуже красиво. Зараз так само, як і час і простір, попробую вам показати трішки ближче, тому що камера не зовсім передає кольори і із-за фактури вони по-різному грають, але сама робота красива. Мені подобається. Ну, я люблю тварин, я люблю сов. Ну, краса, що можна сказати? Краса, краса. Отже, зараз я вам попробую зняти трішки ближче і показати сам сюжет, трішки ближче бісеринки, як вони лягають, як вони виглядають. Ну, показала я вам ніби все, що хотіла. Над цими трьома роботами я працювала останнім часом. Правда, час уже трошки тепліше і в нас уже трішки пішли інші справи. Часу у мене зараз менше, тому відео я буду знімати, ну, як буде можливість. Отже, ось такі мої просування у моїх сюжетах по вишивці бісером.
Можливо, вони комусь здадуться не дуже великими, але вони є, це саме головне. Потрішки я просуваюся, показую всі свої роботи, над якими я працюю. Кому цікаво, підписуйтесь, буду вдячна за вподобайку, коментар. Мені дуже приємно, якщо вам все подобається. Можливо, у когось є які питання, звертайтесь, відповім на все, що вас цікавить, те, що стосується до моїх робіт. Ну, на цьому, мабуть, і буду завершувати. Дякую вам ще раз за те, що ви зі мною, що заходите до мене на канал, продивляєтесь моє відео. Отже, не забудьте вподобайку. Мирного неба нам всім і до зустрічі!